Вправа 1170. Фермерка планувала зібрати з поля 18 тонн овочів, а зібрала 10 дев'ятих цієї кількості. Скільки тонн овочів зібрала фермерка? Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, якщо план був 18 тонн овочів, то знайдемо спочатку 1/9 частину від цього. Як це зробити? Треба 18 поділити на 9. Це будуть 2 тони, і це буде складати 1/9 плану чи запланованої кількості. Пишемо тоді перше. Ну і записуємо тоді 18, що ділиться на 9, і це буде дорівнювати 2. Пишемо в дужках чого? Тони. Ну і записуємо, що це у нас 1/9 запланованої кількості овочів є. Тобто 1/9 від запланованої кількості овочів – це 2 тони, а зібрали 10 таких частин. Ну, треба тоді 2 помножити на 10, і ми дізнаємося, скільки це буде. Тому що 2 тони – це 1/9. Пишемо друге. Ну і записуємо 2, що множиться на 10, і це буде дорівнювати 20. Пишемо в дужках чого? Тонн. Ну і записуємо, це у нас зібрала фермерка овочів з поля. З поля. Ну що ж, отже, фермерка зібрала тоді 20 тонн. Ну, а планувала 18 тонн. Є, записуємо відповідь. Ну і записуємо тоді 20 тонн. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа. На цьому. Ну що ж, ось така задача на знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.